Усім привіт! Тільки що відлітала в себе. Це кайф. Головна причина наших переживань, наших якихось страхів і того, що ми залишаємося у минулих паттернах нашої поведінки, у наших установках, це те, що ми не заглиблюємося всередину себе. А не робимо ми цього через той самий страх, тому що ми не знаємо як, і мозок не хоче нашої еволюції, він хоче сидіти в комфорті на одному місці, в логіці. Мозку більш зрозуміла логіка. Зараз буде високий рівень махровості, але ця махровість, вона допомогла в першу чергу мені, і саме тому я цим ділюсь. Я спостерігаю за тим, як люди, і я в тому ж числі, дуже люблять перекладати відповідальність на інших людей. От він мені допоможе, тому що він лікар. От він мені допоможе, тому що він цілитель. Я хочу знайти своє спасіння в Бога, і він вирішить усі мої питання, як мій батько, який колись цього не зробив. От моя родина, мені потрібно їй допомагати, тому що інакше вона не буде мене підтримувати, не буде в мене соломки під дубцею, і я буду в беззахисній позиції. Такі усякі переконання, які насправді є реальними тільки для вашого світу. І знову ж таки, щоб відновити, а насправді це реально означає відновити ваш спокій, вашу впевненість і стійкість в вашому житті і всередині себе відчувати цю стійкість і спокій. Тому що в першу чергу дім ваш знаходиться не в Україні, в якомусь там місті під Кропивницьким, <laughs> не знаю, під Харковом, під Львовом, під Тернополем і так далі. А він знаходиться в першу чергу всередині вас. І шукати свій спокій, свій дім потрібно в першу чергу не ззовні, а всередині. Кажу банальні дуже речі, але послухайте, із самого початку з'являється складність в тому, щоб почути себе і свою душу, свої бажання, свій спокій особистий і свій дім. Тому що ми віддаляємося протягом життя від нього, від свого дому і від себе. І ми більш наближуємося до інших людей. Особливо, якщо ви екстраверт, вам може бути дуже складно робити медитації, тому що вам дуже страшно і лячно сісти і з'єднатися з самим собою. Тому що легше з'єднатися з кимось, там безпечніше, ніж входити в глибину себе і чути ті речі, які ти сам собі кажеш. Тому що коли ти сідаєш в медитацію, ти чуєш свої думки, ти чуєш свою правду про себе. І от найголовніше – це озброїтись правдою, словом правди самому собі. Самому собі сказати істину, що я маю на увазі. Ваші установки і переконання, тому що 50% вирішення вашої проблеми – це знаходження цієї вашої правди. У що я вірю? Я вірю, що чоловіки погані. Чому? Ми починаємо розкручувати проблему і знаходити вирішення. Але це відбувається тільки тоді, коли ти з'єднуєшся сам з собою, а не уникаєш постійно своїх питань, проблем, установок і так далі. І те, що прийшло до мене в медитації тільки що, це ідея проводження медитації для вас. Поки що за символічну просто суму, тому що це, я вважаю, що кожен має вміти. Я сама перекладала на інших відповідальність, тому що мені дуже складно було з'єднатися з самою собою, тому що зручніше і легше заплатити комусь гроші, до когось прийти, комусь сказати: блін, спаси, допоможи. Але насправді вам не потрібно ніде шукати ніякого спасіння, бо ваше спасіння знаходиться всередині. Ви самі себе зможете спасти тільки тоді, коли ви візьмете на себе відповідальність. Але знову ж таки, відповідальність брати складно. Ви можете думати, що я класно беру відповідальність за свою роботу, за гроші, за те, щоб забезпечувати себе, але ваші установки залишаються в вашій голові, і вони заважають вам жити. Бачила одну людину тільки, <laughs> яка кожен день пропрацьовує свої установки і не нав'язує їх ніяким взагалі чином нікому. Тобто, зазвичай, як відбувається, навіть якщо ви прийдете до лікаря, до цілителя, це не буде перманентний і такий сталий стан. Він завжди буде змінюватися через те, що ви завжди комунікуєте, продовжуєте комунікацію з іншими людьми. А інші люди, вони впливають на вас. Навіть якщо вони не кажуть вам ніякі свої установки, вони все одно впливають на вас, якщо ви обираєте з ними спілкуватися. Тому дуже важливо вміти, навчитися, допомагати собі самостійно. А для того, щоб це зробити, потрібно увійти для початку в поле з кимось, хто вже навчився це робити, хто вміє проводити оцей стан. І я особисто навчилася допомагати собі на тому прикладі, коли мене проводили. Тобто я просто щось робила, мені казали, я була свідомо тут, моє тіло розслаблялося, Але моя свідомість, ну, я усе запам'ятовувала. І я можу зрозуміти і провести себе, і провести вас, щоб нарешті вирішити свої питання, прогалини, з'єднатися з самим собою, тому що це відчуття – це дім. Більш за все, кожній людині потрібен не хтось там, не друга половинка, а ваша друга половинка, <laughs> ваша душа. Вам потрібно з'єднати вашу логічну частину з чуттєвою. І логічна зазвичай дуже розвинена і, в принципі, ну, не потребує якоїсь такої дуже сильної прокачки. Але навіть якщо потребує, то ви вже знаєте плюс-мінус, як це робити. А чуттєво усі отак от б'ють просто. Я не буду чути тебе, моя душа, я не буду слухати свої бажання, я буду слухати бажання інших людей, я буду підлаштовуватися під інших, я буду боятися, я буду соромитися, і я не буду проявлятися, я не буду робити те, що хочу, тому що я навіть не знаю, що я хочу. І ось такі питання, вони прокручуються просто в голові, особливо якщо ви тривожна людина. А я дуже тривожна людина, але зараз в мене такий спокій. І я просто знаю, як мені його досягти, цього спокою. Це просто сталево. Я знаю, як мені зробити цей стан. І коли ви входите в одне поле з якоюсь людиною, яка вже в цьому була, а особливо, якщо це група, тому що я хочу ще групові такі медитації робити, так, це дуже класно буде. Ви об'єднуєтеся в цьому полі, ви підвищуєте свої вібрації до того стану, в якому ви хочете знаходитись. Тому що цей баланс життя, він і полягає якраз в тому балансі мозку і душі. Ви піднімаєте <laughs> свої вібрації на більш високий рівень. Я вже на такій махровій мові заговорила. Ви можете скільки завгодно вирішувати містечкові проблеми, але головні і основні ваші проблеми, вони залишаться з вами. А найголовніший спосіб того, як можна це вирішити, це з'єднатися з собою. Це провідна думка, в принципі, усього мого монологу. Тому чекаю на кожного, пишіть. Будемо з'єднуватися і навчатися медитації, прибирати свій страх, прибирати свій сором і підвищувати свій внутрішній стан до класного, наповненого і стану з любові.